Вітаю! Ви запитуєте, яким буде закінчення війни для України та для Росії. Запитаємо в Таро про наслідки від цієї війни Україна, Росія. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал. Дно колоди. Суть питання. Вищий суд. Відродження, доленосний процес, завершення страшного періоду для одних, для інших страх перед відплатою, рух до перемир'я, переговорного процесу та подолання протиріч. Зруйнована зовнішніми факторами фінансова система та стабільність країни, крах матеріального благополуччя, але помалу знайдеться потенціал, який буде реалізований через волю, активні дії на подолання руйнувань та перебудови життя. Королева жезлів Україна, внутрішні конфлікти, незадоволення в суспільстві, виступатиме молодь, новий потенціал проти зашкарублої системи. Від Зеленського влади швидкі зустрічні дії для подолання напруги, збереження спокою в суспільстві. В підсумку карта здійснених бажань. Що ж для Росії? Підлі, нечесні, ризикові спонтанні дії, але продумані рішення Кремля, які обернулися проти них. Ситуація, коли замість передчасної радості від окупації територій отримають біль, розчарування, в тому числі від зради союзників та конфлікти. У підсумку карта нереалізованих бажань, не отримано очікуваного результату від витрачених ресурсів. Натомість в Україні карта здійснених бажань, самостійна, самодостатня країна, яка досягла особливої якості життя. Все, можеш кашлять.